Нічого собі. Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Ubisoft відзвітували, що в XDefiant зіграли понад 11 мільйонів геймерів. Тим часом From Software похизувались, що доповнення Shadow of the Erdtree розійшлося тиражем у 5 мільйонів копій.
Великий успіх.
Власників From Software KADOKAWA Corporation зламали злі гакери, що накрали купу документів і погрожують їх опублікувати.
Та всім начхати. Дрібниці.
Зовсім ні. Як ти не розумієш?
Сотні корпорацій були зламані за минулі роки. І всім насрати.
Наприклад, Ще?
Equifax. Target.
А ще?
PlayStation.
Давай ще.
Yahoo.
Ще.
Marriott.
Ще.
eBay, Uber, Anthem Blue Cross Blue Shield, Home Depot, Facebook.
Трясся.
Dontnod Entertainment перенесли Lost Records Bloom and Rage на початок наступного року.
Яка халепа. І це лише початок.
Capcom додали можливість помацати 2 години Dragon's Dogma 2. Особливо корисно це на ПК, аби перевірити, чи стягує цю гру ваша залізяка.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Ед Бун затизерив ігролад Такеди для першого Mortal Kombat. Вийти він має 23 липня, разом із ним вийде і Фера, яку вирішили перенести, можливо, аби краще забалансити.
Ні? Я так і думав.
Ці двоє, власне, і стануть останніми персонажами першого комбат-паку.
Кінець, фінальні титри.
Astro Bot займатиме на п'ятому PlayStation цілих 66 гігабайтів.
Скільки?
Нагадаю, що Astro's Playroom займав лише 11. Обидва ці проєкти офіційно українізовані.
Ґрунт, база, так би мовити, основа.
Подейкують, що Sony розпочали розробку Returnal 2. Виявили це завдяки новим вакансіям студії, що робила першу частину.
Ти в це справді віриш?
Так. І ти теж.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.